Шановні вогнеборці, дорогі ветерани, прийміть найщиріші привітання із професійним святом Днем пожежної охорони. Коли в цивілізованій країні світу запитують у людей, кому вони довіряють найбільше, на першому місці пожежники та рятувальники, а вже потім поліцейські та інші служби. Напевно, це є сьогодні ознакою того цивілізованого життя, коли кожна здоровомисляча людина усвідомлює, наскільки важливою і необхідною є ваш щоденний труд. Адже попри складні умови, попри стагнацію економіки, попри недостатнє матеріальне технічне забезпечення, ви щоденно і наполегливо двадцять чотири години на добу здійснюєте найголовнішу свою функцію – рятуєте життя людей. Я переконаний в тому, що сьогодні в умовах оновлення країни, оновлення нашої служби є таким самим необхідним в стані тих речей, які сьогодні відбуваються в державі. І, безперечно, розуміючи і споглядаючи кожного дня на ті проблеми, які сьогодні хвилюють в першу чергу тих пожежників і тих рятувальників, що своїм трудом кожного дня здійснюють фактично подвиг в нашій Україні, я усвідомлюю, наскільки важливою є і моя роль у цей складний для нашої служби період. Я переконаний в тому, що ми повинні зробити все залежне від нас, щоби доля і життя кожного працівника служби була передусім, щоби соціальний захист та підвищення матеріального забезпечення став не тільки мрією, а у найближчому майбутньому став реальністю. І, безперечно, зі своєї сторони я зроблю все від мене залежне, щоби керівництво держави і щоби народ України Усвідомив, наскільки важлива сьогодні підтримка тих людей, які двадцять чотири години на добу знаходяться на чергуванні, які двадцять чотири години на добу рятують найцінніше, що є в кожної людини – їхнє життя. Безперечно, ми живемо в складних умовах, в недостатку грошового забезпечення, в умовах достатньо знищеної матеріально-технічної бази. Але я переконаний, що спільними зусиллями ми зможемо домогтися результату. Адже попри все, ті, хто сьогодні з честю і гідністю носить мундир офіцера цивільної, цивільного захисту, це люди, справжні фанати своєї справи. Ті, хто самовіддано, не шкодуючи ані здоров'я, ані свого життя, виконують свій обов'язок, в тому числі і в зоні проведення антитерористичної операції. Я не буду обіцяти, що ми здійснимо це сьогодні, завтра або післязавтра. Це важкий і наполегливий шлях. Але я переконаний в тому, що ті запропоновані структурні і реформаторські зміни, які ми найближчого часу спробуємо реалізувати, допоможуть якісно підвищити рівень ефективності і, безперечно, підвищити рівень життя, соціального захисту і матеріального забезпечення пересічного рядового пожар, пожежника і рятувальника. Сьогодні саме тут найголовніша функція Державної служби з надзвичайних ситуацій. І саме за цих людей ми сьогодні повинні боротися. Прийміть ще раз найщиріші привітання. І нехай Господь Бог благословляє безмежно вас і ваші родини. Честь вам і хвала, славні сини і доньки України, славні нащадки запорозьких козаків. Ми разом і ми переможемо. Зі святом! Слава Україні!